Виконуємо номер 1704 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Першу ділянку поїзд подолав за 2 години зі швидкістю 72 км за годину, а другу за 3 години. З якою швидкістю рухався поїзд на другій ділянці, якщо його середня швидкість на двох ділянках була 61,2 км за годину? Знайдемо довжину першої ділянки. Для цього 2 години помножимо на швидкість на 72 км за годину. Приступаємо до виконання. 72 км за годину помножимо на 2, на 2 години. Маємо 144 кілометри. Це довжина першої ділянки. Знайдемо, скільки часу знадобилось нашому поїзду. Він першу ділянку подолав за 2 години, а другу за 3 години. 2 додамо 3 дорівнює 5 годин. Загальний час руху. Тепер можемо знайти довжину всього маршруту або двох ділянок разом. Для цього ми середню швидкість 61,2 помножимо на 5 годин. 61,2 помножити на 5 маємо 306 кілометрів. Довжина всього шляху. Тепер можемо знайти довжину другої ділянки. Для цього від довжини всього шляху віднімемо довжину першої ділянки. 306 відняти 144 буде 162 кілометри. Довжина другої ділянки.
В умові задачі сказано, що другу ділянку він подолав за 3 години. Маємо 162 кілометри і 3 години. Знайдемо швидкість 162 поділимо на 3. 162 поділити на 3 маємо 54 кілометри за годину. Швидкість поїзда на другій ділянці. Записуємо відповідь. 54 кілометри за годину. Ми знайшли швидкість, з якою рухався поїзд на другій ділянці, якщо відомо, що його середня швидкість на двох ділянках була 61,2 км за годину, і першу ділянку поїзд подолав за 2 години зі швидкістю 72 км за годину, а другу за 3 години. Номер 1704 виконано.